Близько 8 години в Багачанському районі трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох працівників поліції нашого Гадяцького відділу. Ну, нам глибоко, скажімо так, прикро, що ця подія трапилася, прикро, що трапилася вона при таких обставинах, прикро, що загинув наш молодий працівник у даній дорожньо-транспортній пригоді. Зазначу, що, значить, обидва працівники поліції були під час даної дорожньо-транспортної пригоди поза виконанням службових обов'язків, поза службовий час, тому що один був після наряду, другий мав заступати в неділю в наряд, і йому в суботу був наданий вихідний. Значить, працівники поліції проявили недисциплінованість в тому плані, що вони виїхали за межі району, не проінформувавши про цю поїздку своє керівництво. Значить, відразу після даної дорожньо-транспортної пригоди ми туди направлені були туди, оскільки я перебував в Полтаві, були направлені туди мій заступник Сладковський Вячеслав Миколайович, значить, начальник сектору кадрового забезпечення Ятушенко Олександр Миколайович, які були <clears throat> на місці події. Значить, мали можливість зустрітися з нашим працівником, який отримав тілесні ушкодження, але ну, зараз він перебуває в тяжкому стані в Великобагачанській ЦРЛ. Його не перевели в Полтаву, тому що вирішилось питання, що не перевели. Да. Мав змогу з ним поспілкуватися стосовно причин події і його пояснень, чому так трапилось. Значить, ну, отримали таке пояснення від нього про те, що він віз загиблого товариша в Хорольський район до, ну, як кажуть в народі, да, до бабки, яка там вправляє спини чи диски, тому що, ну, до представника народної медицини, тому що в цього працівника дійсно, він скаржився колегам і мені говорив, були певні нарікання на спину. Значить, у працівника, який загинув, значить, залишилася сім'я, це дружина, дитина неповнолітня, навіть неповнолітня, ну, немовля, скажімо так, да, місячна дитина, недавно тільки за тиждень до цієї події в нього відбулися хрестини дитини. Самі роди самі по собі в нього були складні, значить, у жінки робили кесарів розтин. Після родів, після народження дитини ми їм надавали відпустку короткострокову для того, щоб він допомагав дружині в, скажімо так, в догляді за дитиною. І, скажімо так, ну, в суботу був йому, він раніше був відпущений з наряду і був йому наданий вихідний саме для цього, для допомоги дружині. Ну, але, на жаль, так трапилось. Тобто, по даному факту керівництвом ГУНП області призначено комісійне службове розслідування для з'ясування всіх обставин і всіх причин події. Слідством обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження по даному факту, і слідство обласної прокуратури проводить розслідування. Я переконаний, що всі, скажімо так, обставини трагедії, які будуть відомі, вони будуть доведені до громадськості. Зазначу, що, ну, з своєї сторони я особисто і все керівництво нашого підрозділу, ми засуджуємо цей випадок, засуджуємо факт того, що працівник поліції, який перебував, можна вікно закрити, я думаю, да, бо там ото птичка нам може мішає, вибачаюсь.
Да, можна так. Засуджуємо той факт, що працівник поліції, ну, що в крові працівника поліції, да, який був за кермом, виявлено алкоголь, це вже відомо, це вже, скажімо так, достовірні дані, вони оприлюднені. Ми, з своєї сторони, запевняємо вас, що робили все можливе для того, щоб працівники поліції не допускали правопорушень як в побуті, так і на роботі. Є відповідний план заходів з цього приводу, значить, неодноразово і під підпис, і є відповідні документи, цим працівникам доводилося про те, що не можна допускати порушення дисципліни, ну, зокрема і транспортної. Борщ, ну, це той працівник, який був за кермом автомобіля, він керував у нас службовим транспортом, за двома службовими автомобілями був закріплений, порушень транспортної дисципліни з його боку під час керування транспортними засобами не спостерігалося. Але, на жаль, я ж говорю, трапилось те, що трапилось, тому щиро співчуваємо ми родині загиблого, приносимо також свої співчуття, вибачення людям, які отримали також тілесні ушкодження з іншої сторони. В даній дорожньо-транспортній пригоді є там тілесні ушкодження, слава Богу, вони, скажімо так, менш серйозні, ніж у працівників поліції, але люди отримали матеріальні збитки, ну, в зв'язку з чим ми також приносимо свої вибачення за дії наших працівників. Це така.